Це не перший наш виїзд, і масштаби вражаючі завжди. І от коли стосується іменно цивільного населення, да, це був один з перших викликів, де настільки багата була кількість загиблих цивільних. І це було, скажімо так, трошки тяжко.
Так, про їхній виїзд на місце удару росіян по Тернополю в листопаді розповідає хмельницький рятувальник-кінолог пошуково-рятувального кінологічного відділення Володимир Шевченко. Ось уже близько 7 років він шукає людей під завалами разом із пошуково-рятувальною собакою Небраскою.
Скорочено ласкове ім'я Бася. Тобто з 2019 року ми знаходимося разом поруч, день в день, ніч в ніч, 24, грубо говоря, на 7.
Їхня команда неодноразово направлялася для порятунку людей на місця російських ударів і по Хмельницькій області.
Був приліт, і по присутній у нас інформації двоє людей не пішли в укриття. Вони перебували в самому епіцентрі вибуху. Було обстежено чимало квадратів з самої території, але, на жаль, ці люди загинули. Тобто живих людей ми там не знайшли.
Такі виїзди щоразу сприймаються нелегко, розповідає Володимир Шевченко.
Під час повномасштабного вторгнення кожен наш виклик – це, по суті, біда. Тому що якщо є виклик, значить є ймовірність, що під завалами знаходяться живі, мертві люди.
Чуєш, як кричать? Машунь! Кричи ще раз, зі всієї сили крикни.
Порода собаки – лабрадор-ретривер. Рятувальник-кінолог каже, така дуже товариська, навіть коли потерпілий нервує.
У них є хист до пошуку самий, і вони дуже хорошо піддаються соціалізації. Тобто собака не є агресивною, потерпілий може бути в стані афекту, в стані шоку, потерпілий може відмахуватись руками. Більш агресивна собака може це восприйняти як угрозу.
Рятувальником-кінологом став Володимир Шевченко, говорить, через любов до собак та бажання допомагати людям.
Це по-другому не може бути. Ми є кінологи-рятувальники. Тобто наша робота допомагати, незалежно це з собакою чи без.
Одним із недавніх завдань був пошук вцілілих на вулиці Тернопільській під завалами будинку, де стався вибух, говорить рятувальник.
Була інформація, що в будинку перебувала жінка на той час. Як виявилось в дальнішому, жінка і ще й чоловік знаходились загиблими вже на поверхах.
Володимир каже, мав досвід дресирування власних собак, тому із Небраскою вдалося порозумітися.
Кожна собака – це індивідуальна тварина, тобто кожна собака має свій підхід до До себе. Треба, це все з часом приходить. За день, за два це не робиться, це місяця, це роки.
Бася – поліглот, розуміє команди на трьох мовах, розповідає кінолог, зокрема рідною, українською, а також німецькою.
Первоначально бажано, щоб собаки тренувались на німецькій мові, тому що самі команди звучать коротко і ясно. Тобто, якщо в українській мові це лежати, це доволі довге слово, то в німецькій мові це команда «плац». Вона коротка і голосна.
Володимир Шевченко говорить, Небрасці 9 років, але вона поки не збирається на пенсію, бо успішно виконує роботу. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.